З цього виходить, що бюро повинно приїхати сюди, Державне бюро і розслідувань, і її агенти, і ще я потім зніму ще один участок не закінчений, вже набагато ширший асфальт, от, де пройти не можна, і люди змушені виходити на дорогу, це безпека пасажирів. От, і вже тут далі це асфальт, це ще раніше вони зробили, а тут не закінчено. І тут небезпечна ділянка, 50 кілометрів знак стоїть. О, 50 кілометрів. Значить, і там воно саме йде поворот, то там саме небезпечніший участок, не то, що тут, по зрівнянню тут. От. Про що це свідчить? Що треба закінчити ці. О, і далі воно ще ж теж тут не закінчено. Все, ще тут цей. Далі, і, напевно, далі ще я вже не буду знімати, тут, напевно, не менше. Скажіть, а там більше, напевно, ще метрів 500, да? Так от, і практично, а треба їхати і велосипедистам, ну велосипедисти можуть там їхати по лінії, от, по дорозі, але це небезпечніше, він би тут їхав би по тротуарі. І бачите, тут тротуар зроблений, ширина раз, два, 2 метра. Справді 2 метри, а там, де я показував на тому об'єкті, там немає 2 метра от, ширини. Там метр 80 навіть. От. Спасибі, і треба, щоб приїхали бюро і провело розслідування. Саме головне, що заплатили, напевно, гроші їм за зроблені, за ці участки вже зроблені, і державний бюджет України потерпів на велику суму грошей. Там, я казав, 2,5-3 мільйона гривень, і тут ще додати, напевно, ще півмільйона, буде 3 мільйона гривень не менше. І тому це я звертаюся.